Дивіться, цей бюджет – це бюджет країни-банкрута. І це не просто слова, ось вам конкретні цифри. На кінець 2021 року державний борг складав 49% від ВВП. В 2022 році співвідношення державного боргу до ВВП складало 77,8%, а на кінець 2024 року склало 91,2%. На кінець 2026 року прогнозоване значення співвідношення державного боргу до ВВП буде 106%. В будь-якій іншій країні, якщо б не було війни, це означає дефолт, країна банкрут. І це не лише війна, це не лише російська агресія, це абсолютно безрукі і недолугі люди, які сьогодні займаються державною політикою. Це люди, які не розуміють наслідки і приймають абсолютно безглузді рішення, тому що вже не перший рік ми з вами бачимо бюджет, який дірявий абсолютно. Я хотів би, Роксолана Андріївна, щоб ви пояснили логіку, ну, все рівно комітет же підтримав той законопроект, який намалював уряд. Як ви за це могли голосувати, розуміючи, що держава банкрут? Ну, тому що 100%, понад 100% ВВП – це банкрутство. Я розумію, є виключення такі, як Сполучені Штати Америки, тощо, але там Японія, але насправді я думаю, що нам трохи треба ще до них підтягнутися для того, щоб можна було з ними мірятись. Я вам просто переведу ще на одну цифру. Виходячи з обрахунків, хоча насправді з ними не погоджуюсь, українців сьогодні, громадян України, близько 36 мільйонів, 35,8 мільйонів громадян. Насправді, я думаю, що дай Боже, щоб 30 було, це з урахуванням тих, хто виїхав за кордон, і з урахуванням того, що з тих 7 мільйонів, ну, повернеться в кращому випадку, якщо тут буде адекватні люди сидіти в нормальних кабінетах, ну, 30%. Оптимальний варіант, який можливий, якщо знову ви не будете створювати Міністерство національної єдності, так званий Мін'єд, і далі якось буде по-інакшому працювати уряд. Так от, я вам доповідаю, що виходячи з тих обрахунків, які є, на одного українця буде припадати 338,98 тисяч гривень боргу. Переводячи на іноземну валюту, ну, щоб всім було легше порахувати, мова йде про 8,2 тисячі доларів на кожного українця. Кожен українець сьогодні знаходиться в фінансовому рабстві на 8,2 тисячі доларів або майже на 340 тисяч гривень. Це ганьба, це фінансове рабство, в яке сьогодні загнала влада кожного з українців. Дякую.